На минулій апаратній нараді до Шосткинської громади завітали поліцейські офіцери. А сьогодні під час сесії їхню естафету перейняли старші дільничні. Це люди, які щодня стоять на варті спокою громади, змогли особисто поділитися з очільником громади Миколою Ногою нагальними потребами, що потребують термінового вирішення.
Я, Киричук Євгеній Юрійович, зараз перебуваю на посаді старшого дільничого офіцера поліції, обслуговую центральний мікрорайон міста Шостка. За звітній період дві тисячі двадцять четвертого року мною було особисто розкрито дев'ять злочинів – це крадіжки, шахрайство, невиконання громадських робіт. Також складалися адміністративні протоколи за різними фактами, а саме вділяється увага домашньому насильству, дрібним крадіжкам. Нехватка у нас того йде, що транспорту. От у дільничих по Шостці немає транспорту.
Взагалі ні одного транспорту немає.
Один на, один на сектор, на весь сектор.
Один. А, звісно, пішки не набігає.
Тобто, якщо ми там затримали особу о, в парку, ми її ведемо пішки. А вони всі буйні бувають, різні.
Я Лисиця Олександр Миколайович, старший дільничний офіцер поліції і обслуговую Капсульський мікрорайон міста Шостка. На моїй дільниці обслуговується близько сімнадцяти тисяч чоловік, тому у мене один тільки недостаток, не вистачає людей у нашому, так як я один на весь мікрорайон, не вистачає часу вчасно реагувати на події, тому це у мене одна сама велика проблема.
Міський голова Микола Нога уважно вислухав усі зауваження та пропозиції, висловлені старшими дільничними. Він запевнив, що проблеми, озвучені під час сесії, не залишаться без уваги, та пообіцяв сприяти їх вирішенню.
Я розраховую, що ви будете продовжувати плідно працювати, сильні хлопці і дівчата, тому ми подумаємо, як підтримати матеріальну базу з вашим керівництвом. Керівництво у вас позитивно працює, тому ми спільно з ними пошукаємо варіанти, як допомогти.
У той час, коли навколо точаться тривожні події, важливо знати, що є місце, яке стане бар'єром між небезпекою і життям. Про результати приведення укриттів до належного стану розповіла завідувачка сектором запобігання надзвичайним ситуаціям управління з питань Н С Лідія Ігнатенко.
Спільно з балансоутримувачами було перевірено роботу укриттів. Зі звітів всі укриття були відкриті. Також домовилися з відповідальними за укриття державної власності, які розташовані поза територією, для того, щоб людям був, цивільному населенню був доступ цілодобовий. Укриття, про яке йдеться мова, відкрите, населення має до нього доступ.
Забезпечення безпеки жителів громади залишається незмінним пріоритетом, адже йдеться про найцінніше – життя людей. У нинішніх реаліях кожне рішення, кожна дія має бути спрямована на створення умов, де усі мешканці громади почуватимуться захищеними.